Так, доки є світло, зараз я швиденько розкажу всі лайфхаки, що потрібно знати перед тим, як почати користуватися або ефективно користуватися Midjourney ботом. Перша порада — це правильна економія. Перш за все, безкоштовна версія Midjourney бота — це всього лиш нуль цілих чотири десятих години, тобто двадцять чотири хвилини користування ботом. Що це означає? Що бот дозволяє двадцять чотири хвилини генерувати зображення, тобто це хвилини генерації. Тому, щоб згенерувати максимально ефективне зображення, нам потрібно правильно генерувати промпти. Для цього ось є табличка, яка вказує ціну генерації. Щоб зекономити час генерації, ми можемо встановити якість на найменшу або на середню та момент, коли генерація зупиниться, там на дев'яносто відсотків. Більше часу для генерації вимагає е, збільшення зображення, нестандартний формат, тобто дев'ять на шістнадцять або три на чотири, а не квадратний, і якість зображення, його деталізація. А друга порада — це зразу після входу ввести команду Settings і налаштувати е, початкові параметри. Зразу активуємо Remix Mode, що дозволить нам потім змінювати зображення безпосередньо сам їх промпт. По стандарту ця функція вимкнена. Третє — це використання команди suffix. Prepare suffix. Це команда, яка дописує в кінці постійно якесь значення. Тобто я хочу зробити формат для Інстаграму R шістнадцять на дев'ять, aspect ratio, і тепер, коли я буду писати команду
Beautiful photoshoot twenty years old girl.
і відправляю, то воно мені автоматично вставляє, автоматично вставляє aspect ratio, який я вписав в суфікс. Тепер приберу цей суфікс. Ось так. Четверта порада. Щоб зекономити на генерації всіх зображень, ми переходимо або в сам, на сайт, на сам сайт Midjourney Bot, або дивимося, які вже були згенеровані зображення.
в боті, які б ми хотіли отримати. Ось, о, наприклад. Якщо є преміум, преміум дозволяє повністю копіювати команду. Або навіть ось, ось цю, так, скопіюємо повну команду. Ось як вона виглядає. Beach background. І давайте відправимо так. Ось який результат мені видала. П'яте. Як генерувати подібні зображення? Давайте попробуємо згенерувати подібне, але трошки змінимо. Ми не можемо змінювати тепер це зображення, але ми можемо відреагувати на нього листом. Натискаємо на чашечку кави і листаємо вниз. Ось лист відправляємо. Seed такий-то. Що ми робимо? Копіюємо. Imagine. Це буде працювати, якщо ми зробимо лише якісь невеликі зміни. Hair. Так, і давайте Jewelry Spider. Jewelry Golden Spider in the hair. І також відправимо aspect ratio дев'ять на шістнадцять і seed такий-то. Подивимося, як воно зміниться. Так, і ось ми додали в промпт слово золотого павучка, і воно змінило наше попереднє зображення на подібні. Саме команда seed дозволила нам зробити абсолютно аналогічні зображення, але з необхідними поправками. Так, і шоста порада — це використовування вагів. Двокрапка, коли ми додаємо ваги до нашого зображення. Наприклад, все це, весь цей текст, що зверху, я поставлю йому вагу, ставимо дві двокрапки, вагу один. А вагу до цього, що далі, павук, золотий павук в волосі, я поставлю вагу два. Тобто один плюс два це сто відсотків. Ця частина промпту займе тридцять три відсотки, а ця частина шістдесят шість відсотків. І допишемо Imagine. Так, і відправляємо. І ось що вийшло. Бачимо, тут стало більше золотого.
І більше волосся порівняно з тим, що було до цього. Сьоме. Коли ти задонатив. Команда інфо покаже, скільки ти всього вже встиг зробити. Ось от практично триста зображень на шість годин. Так, як я зміг загенерувати на шість годин, якщо в мене в плані лише двісті зображень, тобто, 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 тобто три з половиною години, а я вже згенерував на шість годин. Для цього потрібно просто лайкати зображення, ставити емодзі. І ось так, якщо у вас платна підписка, ви той лайкнули, той дізлайкнули. І так тисячу гравців, які найбільше поставлять лайків, отримають одну безкоштовну годину. Так, я вже отримував два рази ось по безкоштовній годині. І це відображається ось тут. Тисячу гравців, що лайкають, кожного в день отримують там на, на місяць. Да, на місяць отримують одну годину. Кожного дня можна отримувати. Так, в мене залишилось ще дві години, а я згенерував уже на шість. Також, якщо у вас є підписка, ви можете писати в особисті. Так, і як останній лайфхак, це ось такий сайт, який дозволяє додати параметри до нашого зображення. І ось воно нам генерує повністю готове зображення. Повно, повністю готовий промпт. Також ми можемо змінювати силу впливу на це зображення. Пс. Якщо в тебе закінчилась безкоштовна версія, ти можеш створювати аккаунт за аккаунтом. Я таких уже п'ятнадцять створив.